Естонія перша поставила Путіна на коліна. Так, Естонія поставила на коліна е, Путіна, але ми його перші жаримо. Е, Жарити першого Путіна повинна Америка. Та я не заперечую, нехай жарить Америка, але ви маєте стати в чергу. Ніколи Америка не стояла в чергу. Багато бажаючих жарити Путіна. Воно Польща, Франція, Англія. Ні, ми перші жарити должны повинні Путіна. І Обама жарив, і Байден, і, а тепер я. Та я не заперечую, будь ласка. Хлопці, хлопці, постривайте. Давайте влаштуємо груповушку. Навіщо е, по черзі? Не треба ніякої черги. Груповушка, всі будете жарити його разом. І хай там і Польща, і Англія, і Франція. Ні, то так да, я ж не заперечую, хай буде так. Ні, я можу до цього не дожити часу, я вже старий. Так Путін теж старий, і він теж може не дожити. Правильно, тому ми перші повинні віджарити Путіна. Та, будь ласка, хто заперечує, я вам уже третій раз кажу. Так, ну да, груповушка це хорошо, але Америка повинна перша віджарити Путіна. Та ми вже його жаримо, скільки вам роз... говорити. Україна вже жарить Путіна. Поки Америка штані, штани скидає, Америка вже штани давно скинула, а ви його жарите. Це наша пере, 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 перевага. І я не дозволю жарити вам Путіна без мене. Так, хлопці, хлопці, заспокойтеся. Пропоную третій раз вам груповушку. Груповушка. Всі, е, Естонія поставила Путіна раком, а ви жарте його всі одночасно. Навіщо сваритися? Ніяких сварок. Да, в принципі, да, я погоджуюся. Ну і я теж нічого не, не можу заперечити вам про це. Та ми що, будемо сваритися, хто перший буде жарити Путіна? Він дає всім. Ну, якщо хочете, можете Лукашенка віджарити. Лукашенка, да, Лукашенко, а, ні, Лукашенко, да.
Я не вас не розумію. При чому тут Лукашенко? Ми будемо кого жарити, Путіна чи Лукашенко? Ну давайте обох от жаримо. Навіщо сперечатися? Що Путін і Лукашенко, можна ще й Кім Чен Іна. Ні, Кім Чен Іна це я особисто буду. Ви до Кім Чен Іна не втручайтеся. Це Обама хай Кім Чен Іна там, а, а Обама хай Лукашенка, а, а Кім Чен Ін це мій. Залиште його мені.
You don't have the cards. With us, you have the cards.
Ви зрозуміли, да? Кім Чен Ін це мій, і я буду його жарити.